Так, я чесно не розумію, скільки хвилин. Зараз опиняється на ударній позиції Ігор Коравчук, але все ж таки не так. Ілля Гавій, праворуч є Сергій Волонтер. Переведення в напрямку Кривенка. Кривенко на Шендрика віддає хорошу передачу, удар по воротах і один нуль. Це удар м'яч на себе відпускає. Набирає тут швидкість Роман Руденко. Вихід на ударну позицію, рятує свою команду Олександр Сиро. Волонтер. Пробиває зараз по воротах. Я ж... <laughs> Все зрозумів. Тир намагався прострілити. Кирило Штадін м'яч забрав свій руку, дав закидання на Юрія Кожем'якіна. Кожем'якін прискориться. Кожем'якін. Кожем'якін пробиває по воротах і... Герасимчук ліворуч. Непогана передача. І, знаєте, курйозка. Є можливість контратаки. Тут Руденко знову опинився на майданчику. Арбітри не дають свистка. Ну, Руденка. Тим часом Слободянюк продирається до штрафного майданчика. Слободянюк на дальню стійку. Ну, блокує удар волонтера. Зараз а... Голоскевич прискориться. Артур Голоскевич. Голоскевич вихід віч-навіч. Гудков! Сейв! Але ні, за Руденком і хороша контратака вимальовується одразу від ФК Віта. Гавій, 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 удар по воротах. Ноль. Там проводить свою передачу Олег Крук. Центр. Андрійченко, далі ліворуч. Шендрик, непогана передача на Дмитра Андрійченка і дубль у новачка колективу «Юніон». Три.
Формується. Матч мав би розпочатися о сімнадцять тридцять п'ять, але розпочнеться на п'ятнадцять хвилин пізніше. Ну, от, було дуже багато варів, багато затримок. Ну, така от ситуація. А тим часом ще один м'яч залітає від Юніону. Збираємо для волонтерської організації «Наша жменька», яка займається плетінням маскувальних сіток. А їм потрібно закупити нові матеріали для маск-сіток і, відповідно, ви можете задонатити. Роман Руденко, він розбігається. Руденко, удар, Гудков на місці. Ну, а по воротах тим часом Роман Руденко. Знов на Голоскевича йде передача, Коробчук, розряджає ситуацію, волонтер, вже через людину вперед зіграв волонтер. Ось м'яч праворуч. Йдемо далі. Кривенко. На волонтера проходить передача, падіння, а це пенальті, друзі. А це вже пенальті, третій фол. Отже, Слободянюк розбігається. Удар, Льощенко сейв. Ну сьогодні я не знаю. Коробчук. Віддає в напрямку Воронченка. Тут Руденко як запресингував свого суперника. І в атаку порушив. Передача в центр. Слободянюк. Знову Руденко обкрадає свого суперника. Руденко вихід на порожні ворота і забиває Роман Руденко з передачі Іллі Гавія. Іллі Гавія забитим м'ячем відзначився десятий номер команди ФК Віта Роман Руденко, рахунок два чотири. Єдине, що скажу, якщо будуть надалі розслаблятися наприкінці протистояння. О, Руденко забиває! Часу не так уже й багато, десять секунд. Слободянюк віддає на Андрійченка. Андрійченко. Переведення далі стійко! Слободянюк забиває. Це вирішальний гол у цьому протистоянні, друзі.